МАЛАЙЗИЯ – це справжній азіатський Вавилон, бо тільки тут дивовижним чином співіснують майже всі народності, а також три світові релігії – індуїзм, буддизм та іслам. Одним з найвеличніших місць столиці Малайзії є печери Бату з внутрішнім храмовим комплексом. Печери Бату були знайдені індійським торговцем Тамбусамі Пілаї на початку дев'ятнадцятого сторіччя. Їх велич так захопила індуса, що він вирішив присвятити їх одному з найвідоміших та найвеличніших індуїстських богів – Морогану. Пізніше на його честь тут був зведений храм. Вхід до печер розташований на значній висоті. До нього ведуть сходи, що складаються з двохсот сімдесяти двох плиточок. Кожна зі сходинок пронумерована, мабуть, щоб ви не дуже раділи, коли побачите, скільки їх ще залишилось до омріяної мети. Десять років тому біля сходів був побудований ескалатор, але тутешні монахи вирішили, що це дуже простий спосіб дістатися до висот їхнього бога. Ескалатор швиденько прибрали. Найбільша з печер носить ім'я печера Храм. Крім неї, тут можна оглянути печеру мистецтв, темну печеру та печеру Рамаяна. Остання побудована таким чином, що у відвідувача складається враження, що він прямує через кишки могучого демона Кумбхакарана. Навкруги у стелях встановлені фігури та сцени з міфів про дійства цього та інших індуїстських богів та демонів. Уздовж всієї території храму можна зустріти багато жвавих та хитрих макак, які є невід'ємною частиною будь-якого індуїстського святилища. Тому завжди будьте напоготові. Ці хвостаті друзі завжди полюють на щось їстівне або яскраво сяюче. Не гидують вони фотоапаратами, ціпками і навіть парасолями. Таким є єднання природи та людини. Кожний мандрівник має відвідати це таємниче місце та відчути багатогранність та глибину дарованого нам життя.